Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас дванадцяте липня. Е, хотів би, хотів би зняти таке коротеньке відео стосовно бджолиних маток. Е, що бджолині матки, плідні бджолині мат-, матки в наявності. Е, порода у нас Карпатка. Ціна, друзі, сто сорок гривень за матку. Е, ціна, скажімо так, досить таки низька, але, друзі, ну, на даний момент такий час, що бджолини мат-, бджолині матки не дуже в попиті і е, потрібно якби чуть-чуть виходити з ситуації і опускаємо ціну на маток. Повторюся, друзі, е, матки у нас Карпатка, е, плідні матки. Е, мій номер телефону для замовлення нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Або Viber по цьому номеру, або дзвоніть. Е, всю інформацію у відео сказав, тому що, ну, буває таке, що люди після виходу відео пишуть під відео коментарі, що дайте номер телефону, як з вами зв'язатися, або питають, потім дзвонять і питають, яка у нас пар-, порода маток і чи плідні матки. Це все я у відео, друзі, говорю постійно. Тому, будь ласка, якщо, ну, не важко, додивляйтесь відео до кінця, тому що, ну, якби мені не важко ск-, відповісти на коментар і скинути ще раз номер телефону. Але, друзі, це все час. Наприклад, це відео, скажімо так, через годину вийде, наприклад, і ви хочете, ну, подивились його, вас все влаштовує і хочете собі, наприклад, там на завтра замовити маток. І написали мені коментар, що, ну, дай номер телефону, як з тобою зв'язатися. А я, наприклад, не зможу цей коментар прочитати його відразу, як ви написали, тому що зараз ідуть і перебої з світлом, не завжди є інтернет. І, скажімо так, наприклад, я собі попрацював на пасіці, зробив те, що мені потрібно, я пішов по іншій роботі, також не завжди маю час подивитися, е, телефон, що там, коментарі і тому подібне. Зазвичай коментарі так відповідаю більш під вечір. І, скажімо так, ви написали коментар, чекаєте відповідь, а я вам відповів ввечері або, можливо, навіть наступного дня. І це вже час тратиться. А так як, наприклад, ви відео додивляєтесь до кінця, номер телефону у відео завжди я говорю, Номер собі з відео записали, відразу ж написали у Viber або подзвонили, або подзвонили і все, замовили маток, і матки до вас виїжджають. Тому що, ну, скажімо так, на дзвінки відповідаю е, завжди. Якщо навіть не в змозі підняти трубку, то там буквально через декілька хвилин бачу, що є пропущений номер, передзвонюю обов'язково. І так само, скажімо, з Viber. Якщо чую, що, ну, сповіщення на Viber прийшло, завжди я його е, дивлюся, що там, бо, ну, Viber це якби також такий е, вид е, спілкування, ну, спілкування або щось таке, на який я постійно звертаю увагу, якщо там якась, якесь сповіщення приходить. Е, тому, друзі, так. І стосовно ціни на бджоломаток. Е, дивіться, друзі, там були в мене деякі коментарі під минулим відео, також, що виставляв про матки, ціну говорив. Люди там писали, що дешево матки, скажімо так, не варта і тому подібне їх там. Ну, скажімо так, дуже низька ціна на бджолиних маток, що ми, бджолярі, самі опускаємо ціни і тому подібне, а потім жаліємось. Дивіться, друзі, скажу так. Матки — це такий, наприклад, продукт, е, ну, який, наприклад, на даний момент у мене не в дуже в змозі, щоб він застоювався в нуклеусах. Мені потрібно його міняти. Матка облетілася, там день-два вона там посіяла, насіяла яйця, її потрібно забирати і замінювати. Якщо вона у мене там буде місяцювати, скажімо так, ну, сидіти місяць або там не знаю скільки, цей нуклеус або злетить, тому що матка, ну, насіє дуже багато і вони будуть переповнені, і вони будуть повинні злетіти. Вони або злетять, е- або якщо навіть і не злетять, то, друзі, це просто мені невигідно, щоб матка там сиділа е, місяць, і я на її місце не підставляв нову матку і не робив е, колообіг маток, як то кажуть. Тому що якщо ця матка буде сидіти місяць в нуклеусі, а за цей місяць я зможу підсадити на її місце ще дві матки, розумієте, ну то, скажімо, самі можна, можемо порахувати, що я втрачаю. Я втрачаю не там не сто сорок гривень, а втрачаю якби три матки, скажімо, по, по сто сорок гривень. Хай буде по сто п'ятдесят, щоб легше порахувати, це я втрачаю чотириста п'ятдесят гривень, друзі. Вигідно, невигідно опускати ціну на бджоломаток, можете самі собі порахувати. Воно якби, Ну, кожен сам для себе рахує. Я, наприклад, рахую так, що я краще продам по сто сорок гривень маток, скажімо, там, наприклад, тридцять, тридцять чи п'ятдесят маток, ніж продам одну за двісті або за двісті п'ятдесят гривень матку. Ну, така математика у мене якась. Е, тож, друзі, ну, а якщо б ми держали всі ціну на свої продукти, там на мед, на е, матки і тому подібне, то я думаю, що такого б і не було, не повинно було б опускати ціни на свою продукцію. Бо, ну, ми, друзі, самі бджолярі, самі пасічники опускаємо собі ціни. Тому що, скажу так, наприклад, дзвонять до мене люди, ну не тепер, більш так навесні. Дзвонить людина, е- інтересується бджолиними матками. Кажу, там ціна двісті п'ятдесят гривень. О, то ви за Карпатку хочете двісті п'ятдесят гривень, то це що, золота Карпатка і тому подібне. Ну і за скільки я їх повинен, друзі, продавати? А, наприклад, на свій мед хотіли б люди ціну високу, щоб була. Тоді давайте всі будемо тримати е, ціну. Як матководи, так і пасічники медового направлення. Не опускаємо. Або, наприклад, робити якісь... Е, хоча в нас є там всякі спілки пасічників України і тому подібне, але це все, е, можливо, хтось, комусь це стане посеред горла, що я скажу, але це все до одного місця, до, ну, до сраки ці всі, е, вибачаю, що так говорю, ці всі спілки і тому подібне. Тому що якби ця спілка працювала нормально, то там би, наприклад, збиралися люди, збиралися пасічники, домовлялися про одну ціну на даний продукт, ну, на якийсь певний продукт, і все. І цей продукт, наприклад, скажімо, там, там би був зазор, наприклад, максимально можна поставити таку ціну на цей продукт, мінімально таку ціну. Все. Ниже мінімального порогу ніхто не повинен опускати ціну. Чи то матка, чи то мед, чи то там прополіс, чи то перга, ну, без різниці що. Але якщо, наприклад, домовились, ну, скажімо, нехай буде це маткарі, що матка там від триста гривень максимум і там, скажімо, двісті тридцять гривень мінімум матка. Все. Незалежно який сезон, ну, незалежно яка пора сезону, чи це пік сезону, чи це там середина сезону, чи це, ну, без різниці. двісті тридцять гривень матка. Все. І це було б у кожного матковода так. І тому, і, скажімо, ну, люди б не, Е, не змушені були, так як я, наприклад, опускати так дуже ціну, тому що ви де б не подзвонили за маток, всяде була б ціна двісті тридцять, ниже б ви не знайшли, як двісті тридцять. Да, можливо, десь би було двісті сорок, двісті п'ятдесят, там двісті шістдесят гривень, ну ниже двісті тридцять гривень ви б маток не знайшли. Тому, друзі, так, хтось мені дзвонить, секундочку. Тому, друзі, така ситуація. Маємо те, що маємо. На цьому поки що все. Кажу, кому потрібно маток, замовляйте, дзвоніть. Е, практично кожен день у нас відправка. Ну там субота, неділя буває, що інколи не відправляємо. Ну це вже з клієнтом ми узгоджуємо е, індивідуально. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.